Ми раді вас зустріти сьогодні в такий сонячний і тихий день в нашому унікальному насадженні черешні садіння 2018 року. Хочеться сказати, що це дійсно унікальне насадження. В чому ж його унікальність? Ми встигли ще до воєнного часу, як відчували, зібрати найкращі сорти всієї нашої системи. Це і Мелітопольська дослідна станція, і Бахмутська дослідна станція розсадництва, є мелітопольські сорти, і кращі іноземні сорти. І виростити безвірусний матеріал і закласти саме от на 1,5 гектара площі оце насадження. І всі ці сорти ми випробовуємо вже в найкращих типах саду, що може прискорити впровадження їх саме от в фермерських господарствах, виробництві. Тобто, якщо за методикою сортовипробування сорти вивчаються на насіннєвій підщепі, за широкими схемами садіння, то тут ви бачите, що саме оцінка конструкції садів, добір сортів, вони відбуваються саме от уже при оптимально щільному садінні, це 889 дерев на гектар, 667 дерев на гектар, причому при різних способах формування. Зверніть увагу на дерева. Ми з вами пройдемо далі, щоб побачити ще форми крони. Якої висоти дерева? Ви бачите, майже такого зросту.
Василь Андрійович дістає.
Да, 2,5, максимум 3 метри.
Метр 85.
Це семирічні сади. От саме на цій підщепі сади скороплідні, на третій-четвертий рік вступають в плодоношення. А ви всі знаєте, що черешня – це культура пізнього вступу в плодоношення. Вона вступає на шостий-сьомий рік. І в такому саду дерева повинні бути 6-7 метрів. На третій рік ми вже збирали початковий урожай, а на п'ятому році з такого саду 25 тонн з гектара окремі сорти наші забезпечили. На шостий рік 47 тонн з гектара, причому наші вітчизняні сорти. Тобто, ви бачите, всі ці комплексні підходи дають можливість в цій зоні, зоні лісостепу, яка донедавна вважалася непридатною для вирощування черешні, отримувати такі високі, стабільні врожаї. Наш головний акцент на сьогодні – це Екологічність, тобто ми вирощуємо сади за ресурсоощадною технологією. Друге, це безпечність. В цьому саду проведено тільки два оприскування. Це від попелиці, і на пізніх сортах ми застосували безпечний препарат Проклей проти вишневої мухи. Ми застосовуємо чорний пар. Тобто, перше, це ресурсоощадність, безпечність, а головне – це доступність. Наша продукція, вирощена за такою технологією, вона буде коштувати набагато дешевше, ніж та іноземна. У нас є сад, до речі, де ми можемо теж побачити дуже шикарні італійські конструкції, накриття, але вона в 6,5 разів дешевше, ця наша конструкція, ніж ті насадження. Раніше черешня вважалася стандартною, якщо у неї діаметр був 18-20 мм. На сьогодні, подивіться, от, є калібратор 32, ну, от ця трошки провалюється у нас.
Ще треба, щоб поросла трошки.
Да, ну, это да. Ну, от є деякі, що в 32 для ранніх сортів. У нас забезпечують 32-34, це в основному сорти пізні. Вот. Тобто ця черешня є конкурентоспроможною навіть і на західних ринках. Що ще цікаво, ми <clears throat> продовжуємо далі свою роботу. І якщо в повоєнні часи для нас головне що? Щоб ми могли фермеру дати таку технологію з мінімумом затрат, який би вирощував продукцію. Не завжди буває урожай. Нами розроблено, до речі, це ідея мого аспіранта, де він, Андрій Слободянюк, і в цьому році це його ідея була, отримали ресурсоощадний спосіб отримання цукатів.
Отут.
Тобто, коли немає черешні, ми можемо населення забезпечувати цією продукцією. До речі, ці цукати, вони зберігаються вже 2 роки в звичайному середовищі. Тобто весь цей ланцюжок ми продумуємо, щоб дійсно населення наше могло споживати високоякісну продукцію з мінімумом затрат. Чому ми вибрали чорний пар і відмовилися від гербіцидного пару? Зверніть увагу на листя, на загальний стан дерев. Там, де немає гербіцидів, там завжди дерева в гарному стані. У нас відсутність зрошення, чорний пар. Коли такі були перепади температур, особливо в цьому році, я попросила наших механізаторів, зробіть нам обробіток ґрунту, земля дихає, вона виділяє тепло. Потім пішли заморозки. Нам вдалося за рахунок цього якраз підняти температуру повітря в саду. Це теж як один із елементів. Це ми ще випробовували в своїх попередніх дослідах. А це вже сад у нас п'ятого покоління. Так що, якщо хочете, давайте пройдемо все ж таки, побачите навантаження дерев плодами.
Хоча кажуть, що вроді би і.
В даному насадженні ми можемо побачити вже і різні форми крони. Зокрема,
Це жовта черешня, так?
це сорт Етіка, сорт середньопізнього строку достигання. Вона достигає на початку липня. І що цікаво, от даний спосіб формування – це найбільш поширений зараз в Сполучених Штатах Америки, і ця крона поширюється зараз в Європі.
Я вибачаю, я думаю, що до початку липня її оці друзі, що літають зверху, з'їдять.
Ні, ні, справа в тому, що ці друзі, вони для нас на ранніх сортах дуже небезпечні, а потім достигає вже колос, і вони перелітають на шовковицю і вже не чіпають пізні сорти.
Не друзі. О, дивіться, бачите, скільки їх.
Вони на ранніх сортах в основному, потім вони забувають про нас. І це краще. Подивіться на цю форму крони. Це KGB, американський різновид мультивісі. Тобто зараз він поширений в країнах і Європи, і Сполучених Штатах Америки. Чим цікава цей спосіб формування? Виганяються 15-20 вісей, і потім робиться циклічна заміна. Ну, це як мультивісь. Але що цікаво, не всі сорти підходять під цей спосіб формування.
Зараз людей наняли, ми вимиваємо.
Оце сорт Етіка, це бахмутської селекції. От дивіться, сорт створений ще в таких екстремальних умовах, і він вистояв з найкращим навантаженням у нас в насадженні, навіть порівняно з мелітопольськими сортами.
Скільки кілограмів?
Ну, з цього дерева ми плануємо зняти 35-40 як мінімум. Минулому році ще більше було навантаження. Я ж кажу, на сьомий рік 47 тонн з гектара. До речі, цей сорт Етіка, Зодіак, вони придатні для цього способу формування. Інші ж сорти, ми далі подивимося, то там є проблема. Тобто ми зразу можемо при вивченні сортів конструкції дати зразу виробничникам відповіді, які кращі сорти застосовувати в таких насадженнях. Але нам цей спосіб формування не дуже подобається, тому що дерева дуже високі. Ви гляньте, ось ми формуємо сади за нашою круглою з поніженою зоною.
Дивіться, центральний провідник постійно вкорочуєте, вкорочуєте, вкорочуєте.
Ми постійно, чим ця наша крона унікальна, що ми постійно, от дивіться, от навіть на цю, тут от крупноплідна, да? Ми стараємося закласти нижній ярус на невисокій висоті від ґрунту. І таким чином дати навантаження на дерево. У нас всі ці гілки нижні працюють, вони всі з врожаєм. Коли черешня навантажується врожаєм, знижуються темпи росту. І поступово вона переходить в повне плодоношення, і ростові процеси затихають. Да?
Уповільнюються. І весь урожай ми тут збираємо. Якщо б у мене був тут гербіцидний пар, я повинна була б робити метр висоти. Ми б втратили всі ці гілки нижнього ярусу.
Ну так.
Вот. І приподнімаємо гілки, тому що не повинна цей гербіцид попадати на зелене листя, да? Тому що дерева будуть гинути. І ми втрачаємо плодоносну нашу площу. Розумієте? Тому чому ми саме от на такому варіанті і зупинилися як найкращому і зручному для збирання. Мультивісь. Що тут зроблено? Робляться от такі вісі, щоб було легше нагинати їх, да? При зборі урожаю.
Давай, давай, давай.
Але не завжди у черешні вони ну, можна отримувати такі тонкі. Бувають товсті гілки, якщо вони досягають 5 сантиметрів, ми повинні зрізати на 20 сантиметрів для того, щоб йшло відростання. До речі, що хочу сказати, сорт Регіна зараз дуже поширений в садах України. Справа в тому, що з таким критичним становищем нашого розсадництва багато матеріалу завозиться з-за кордону. І, до речі, ще і реклама працює. Саме от сорт Регіна, він завозився на підщепах напівкарликових, карликових. Це Гізела 5, Гізела 6, зараз і Гізела 3. Але, на жаль, стикаються з труднощами наші садівники, що Регіна практично не плодоносить. В наших насадженнях урожайність Регіни в найкращі роки становила 4 кілограма, а то 2,5-3 кілограма. І в основному західні фахівці рекомендують нам що? Не мульті, а веретеноподібне лідерне формування. Ми побачили, що лідерне формування, вони поступаються за урожайністю саме от розробкам нашого інституту. От дивіться, як медициною керують фармацевти, так і в садівництві керують нами розсадники. Вони нам нав'язують думку, що чим густіше ми посадимо на одиниці площі сади, тим швидше вони вступлять в плодоношення і більше урожаю ми зможемо зібрати. Ми своїми дослідженнями довели, і це тривалі польові дослідження, 55 років у нас тривають ці дослідження, і математичним моделюванням, що саме оптимізація, оптимально щільне розміщення для такої сильнорослої культури, тільки воно забезпечить нормальне освітлення і саме от такий повноцінний врожай. До речі, що хочу сказати, сорт Регіна, його не можна скидати.
Ну, і відмовлятися від цього сорту.
Відмовлятися від
Він найбільш пізній сорт. Чим він і приваблює наших виробничників. Чим пізніший сорт, тим більше ціна, тому що на ринку вже немає черешні. Да? І от саме наш Андрій знайшов для цього сорту найкращі запилювачі. І у нас є вже така таємниця, що не треба нам дорогих цих есалелій. Можна нашими сортами, це у нас 2 роки тривало так, що одночасно зацвітали насадження, і наші сорти запилювали в звичайних умовах, а потім ми проводили дослідження, це його аспірантська робота саме по добору запилювачів. І саме от сорти «Зодіак», Дончанка, до речі, ми її пройшли, вона також з найкращим завантаженням. От. Вони можуть бути потенційними запилювачами для цього сорту, і ми можемо також покращити урожайність в насадженнях наших виробників.
Тобто рядок тих садити, рядок тих, так? Чи як?
Можна кожне десяте дерево, можна через 5 рядів полосами садити.
Або через дерево, через два. Да? Я розумію.
Але сорт чим теж цікавий, він пізнього строку достигання. До речі, наш сорт «Зодіак», да? «Зодіак» нічим не поступається, він стійкий до розтріскування і найвищий ступінь навантаження. Ну, якщо тут 4 кілограма, да, то Регіна,
Регіна дає.
Навіть цього року менше.
то там 47 тонн гектара ми на KGB отримали. Тобто ми можемо вже рекомендувати і форму крони, і для конкретного сорту, тобто елементи і сортової агротехніки. Відповіді на запитання ми можемо дати.
Скільки дерев на гектарі у вас?
Тут виходить 889 дерев на гектар, 4,5 на 2,5 метра. І для більш родючих ґрунтів ми ще там заклали також дрібноділянкові досліди, там 5 на 3, тому що черешня – це сильноросла культура, на більш родючих ґрунтах 4,5 на 2,5 може бути ну, не досить комфортною. І дякуємо Ігорю Володимировичу. Ми хотіли тут дрібноділянкові досліди. Він на масштабності наполягав, і от ми маємо такий сад тепер і можемо забезпечувати продукцію.
Це зразок промислового саду.
Коли це 100%, да, це як показове насадження найкращих сортів, форм крони.
Лена, у нас ще доповідь буде, так що ви ж все розкажете.
А воно, знаєте, повторення мать учення. <laughs> Потім воно вже так десь відкладеться щось, може, я упустила, то...
Все, розпочинаємо.
Так, да. Шановні колеги, в цьому насадженні сорти випробовуються вже, ну, фактично в таких міні-промислових масштабах, так? Де можна відпрацювати основні технологічні моменти, передусім це механізоване збирання врожаю, механізований обробіток насаджень, тобто ті елементи, які будуть застосовуватись на великих товарних насадженнях цієї культури.
Тут представлено як наші сорти, які вже є частиною сортименту смородини чорної в Україні, зокрема ювілейна копаня, Володимирська, Вернісаж, є там ще Софіївська. Це сорти, ну, які в виробництві вже декілька, ну, півтора десятиліття так точно, і складають основу промислового асортимента. Є, звісно, тут і наші нові сорти, вони там далі представлені теж в насадженнях, такі як, наприклад, Дебют, Сіана, Чорний десерт. Це ну, новинки селекції, які зараз тільки-тільки ось будемо активно впроваджувати виробництво. Ми маємо ягодозбиральну техніку, нехай вона там не сама нова, але вона ефективно працює. От, комбайн тут ну, справляється. Плантації цій, це третій рік насадження, другий рік товарного плодоношення. Стосовно основних елементів технології, сорти ці в цілому відповідають, комбайном збираються, ягода достатньо щільна, має сухий відрив, товарність на високому рівні. Ну, можу тільки додати, що чорна смородина – це чи не єдина культура ягідна в Україні, де жодного іноземного сорту в реєстрі не представлено, і мінімум половина товарних насаджень – це сорти української селекції, зокрема переважно Інституту садівництва. Врожайність смородини варіює, звісно, залежно від сорту, але в межах від, ну, скажімо так, від 8 до 12 тонн з гектара – це врожайність, яку можна отримати в товарних насадженнях. Звісно, в дослідних ми отримуємо врожайність на рівні там, ну, 25-28 тонн з гектара, але ми розуміємо, да, що це при умовах повної реалізації біологічного потенціалу сорту. Фактична врожайність, да, в районі 10-12 тонн, на що можна розраховувати виробника.
Ми зараз з вами знаходимося у відділі вірусології, оздоровлення та розмноження плодових і ягідних культур Інституту садівництва. Даний відділ в своїй структурі має дві лабораторії та комплекс зеленого живцювання. Значить, головними завданнями лабораторії є розробка наукових засад виробництва здорового садивного матеріалу плодових і ягідних культур на безвірусній основі, також розробка та удосконалення біотехнологічних методів експрес-діагностики патогенів плодових, ягідних, декоративних культур у системі виробництва здорового садивного матеріалу. Також удосконаленні методів Оздоровлення інфікованих клонів з використанням хемо, термотерапії та культури інвітро, також використання прискореного розмноження плодових і ягідних культур, а також створення сертифікованих маточних насаджень плодових ягідних культур та систем їх утримання. От, ну, загалом, в загальному так можемо проходити далі.
А ви хто?
Я завідувач даного відділу Яремко Надія Олександрівна.
Представтесь, завідувач лабораторії цієї, да?
Так.
А який факультет закінчили?
Агробіологічний національний університет.
Захисту рослин, ясно.
Ні, плодоовочевий.
Вище. А, фоточе.
В якому році?
В 12-му.
А колись не було цього факультету. Була кафедра овочівництва і переробки.
І садівництво. В академії?
Да, а чого воно не було? Ну тут, да, колишній академії.
Надя, що ви нам покажете?
Покажемо вам лабораторії. Сьогодні зараз я запрошую всіх у лабораторію, де відбувається діагностика патогенів.
Агрономічна на базі агрономічного захисту рослин, так?
Діагностика патогенів плодових і ягідних культур методом імуноферментного аналізу. Значить, суть цього методу полягає у сукупності взаємодії антигену та антитіла, в результаті чого відбувається реакція, і він... Хвилююся трохи, вибачте.
Ви не стісняйтеся, тут всі свої.
Значить, суть цього аналізу полягає в тому, що ми відбираємо рослинні зразки, розтираємо їх за допомогою гемогенізатора разом із спеціальним буфером. Після чого термін дії даного аналізу триває 3 дня, там певні етапи відбуваються відповідно до методики, і вже результати реакції ми визначаємо на фотоспектометрі даному, і це також робочий. Інший метод детекції патогенів плодових культур – це полімеразна ланцюгова реакція. Далі процес полімеразно-ланцюгової реакції проводиться в 3 етапи в 3 відповідних лабораторіях. Прошу пройти далі.
Я хотів, колеги, звернути увагу, це там за вікном ви бачите накопичення дров. З весни до осені накопичуємо, лабораторія повністю 2000 квадратних метрів на дровах, є котел дров'яний, і оце до осені накопичують, а зимою, звичайно, топлять індивідуальне опалення. Це вже 10 років, мабуть, так десь приблизно.
Так, десь так.
І теж весь ремонт, то, що ви бачите, це за рахунок власних коштів Інституту садівництва, які заробляли від своєї продукції, яку реалізовували.
Це машина для підгортання маточників. Машина для внесення субстрату, яка ззаді чіпляється на дрову шию, вноситься у рядки субстрат, різні тверді речовини. Наступна машина для обробітку вегетативних в інтенсивних садах, обробітка фреза, обробітка з двох сторін ґрунту.
Ну, для садових хазяйств.
Це косарка трьохметрова, там косарка для малих дворів працює, 1,5-метрова, 1,7 метра.
Один хтось був вашим спеціалістом.
Одна
Я
37.
Ну, єдине, що треба запилювачі, це може бути.